Знаєте, кожного року одне й те саме. Починається грудень, а інтернет вибухає розпаковками адвент-календарі. Усі щось відкривають, діляться емоціями, хваляться, нервують, порівнюють, а навіть розчаровуються. Але все одно купують. І це наскільки масове явище, що я реально вирішила копнути глибше. І зрозуміти, чому ми взагалі залипаємо на ці адвент-календарі, чому нам так хочеться їх купувати. А чому для брендів адвент-календарі – це просто золота жилка ще раз заробити перед новорічними святами? Тому давайте сьогодні з цим всім розбиратись. А я вам нагадаю, що ви на каналі SMMниця пліткує, де ми розбираємо усе з маркетингової точки зору і говоримо про дуже цікаві теми. Тому не забудьте підписатись, а також пишіть свої коментарі, ставте лайк на це відео, щоб бачити таких відео ще частіше. Поки я готувалась до цього відео та знаходила дуже багато цікавих моментів, я натрапила на одну милу історію, яку точно ви не знали. Виявляється, перший адвент-календар, який ми бачимо зараз в сучасному світі, придумав Гергард Ланг. Йому мама в дитинстві робила такий саморобний календар із такими невеличкими солодощами, і це допомагало йому ніби пережити Різдво і взагалі наближатися до усіх новорічних свят. І він в той момент відчував себе таким щасливим, що вирішив у дорослому вже віці дійсно перетворити це на якийсь певний продукт, адаптувати це так, щоб можна було на цьому і заробляти. І от з цього маленького спогаду це перетворилось на дійсно, напевно, мільярдну індустрію, на чому зараз заробляють усі бренди. Але знаєте, в цій історії є дещо символічне. Саме те, що адвент-календарі, вони народилися все-таки з емоцій. І на емоціях вони зараз і тримаються. Адже якщо так подумати, для кого потрібен той такий набір з міні-помад, відтінки яких нам, можливо, навіть не сподобаються, або 24 свічки в адвент-календарі. Ну для кого вони потрібні? По факту, мені здається, ну ні для кого. Але справа не в цьому. Ми ніби купуємо якийсь такий певний досвід, щоб відчути ці емоції, коли ми відкриваємо кожну комірку і чекаємо, а що там взагалі буде. Знаєте, ніби це така хвилина радості. Відкриваєш коробку, а там щось є, цікаво, що це буде, чи це справдиться взагалі з твоїми очікуваннями. І мозок такий думає, що о, подарунок 24 рази поспіль, це дуже класно спрацьовує такий, знаєте, моментальний дофамін. Ми відчуваємо дуже класний прилив щастя. Але давайте не оминати той факт, що бренди це також знають. Тут навіть не треба бути маркетологом, щоб зрозуміти, що адвент-календар – це не просто продукт. Це певне шоу про ритуал, про атмосферу, про щасливі емоції. Це дуже класно працює, тому що ті, хто не купують адвент-календарі, думають, що вони ніби не встигають до того Різдва, до того різдвяного настрою. Тож усі роблять розпаковки адвент-календарів, а у мене ще цієї розпаковки нема. Всі щось знімають, відкривають, роблять ті розпаковки, а в тебе нема того адвент-календаря. І ти просто думаєш: боже, я не встигаю до того Різдва. Мені треба це виправити, щоб я так само була, як всі люди.
А знаєте, я зараз не як всі люди, тому що в мене немає жодного адвент-календаря. І коли ти бачиш постійно адвент-календарі, для тебе це вже стає ніби нормою. Всі купують, напевно, треба купити щось і мені. І коли ти купуєш перший адвент-календар, ти ніби вже в цій грі, ти вже є учасником цього шоу, тебе вже захопила ця атмосфера, і потім ти почнеш купувати адвент за адвентом, і твоя фінансова грамотність скаже тобі goodbye. І тут починається найцікавіше з маркетингової точки зору, те, що ми з вами дуже сильно любимо обговорювати. А саме про те, як це працює і впливає на нас, і як це допомагає бізнесам заробляти ну просто мільйони на цьому. Адвент-календар – це просто ідеальна машина для безкоштовного контенту. Що я маю на увазі? Звісно, бренди не платять людям гроші за те, щоб вони відкривали кожного дня ті чи інші комірки і знімали це на відео. Тому що кожен, хто купує адвент-календар, вони вже ніби повинні цим похвалитися в інтернеті. Вони вже повинні показати, що було в перший день, що було в п'ятий і що буде в 24-му дні. Тому вони знімають розпаковки, і це створюється ніби такий UGC контент, про який ми всі знаємо зараз. Але бренди не платять користувачам за це. Люди самі купують адвент-календарі за 50, за 100, за 200, за 500, за 1000 євро, а навіть є адвент-календар від Dior за 11 500 євро. Тому для бренду не треба навіть нічого робити, придумувати, якось піарити свої адвент-календарі. Люди, які в них купили, вони самі це зроблять самостійно. Плюс подивіться, як це все хитро продумано. Тому що якщо подивитися логічно на адвент-календарі, то зазвичай в адвент-календарях багато міні-версій продукту. Повнорозмірних продуктів там дуже мало. І для бренду ці малорозмірні продукти коштують реально як копійки. Але для споживача це ніби така презентація цього продукту. Коли ви раніше цього продукту не мали, ним не користувались, ніби вам дають доторкнутися до цього продукту та подивитися, подобається він вам чи ні. Якщо тобі цей продукт зайде, то ти підеш і купиш його в повному розмірі. Тому бренд заробить на тобі ще раз. Це буквально воронка продажів, яка захована просто в красиве пакування та в красиву коробочку, де ти відкриваєш і в тебе вау-ефект, тому що багато адвент-календарів роблять з дуже красивим пакуванням. Є взагалі адвент-календарі в образі потягів і так далі, або величезних скринь, щоб зробити ось цей вау-ефект. Тому люди ще й платять, щоб потрапити в цю воронку. І це, певно, те, що ви точно не очікували почути. Мені особисто подобається, як все продають через вигоду. Ви, напевно, теж це чули. Ціна адвент-календаря всього лише $120, але наповнення на 240.
І ти думаєш, ага, плачу 120, але ж в два рази більше отримую, клас, мені точно треба це купити, бо ж вигода в два рази. Але ми повинні розуміти, що реальна цінність – це таке поняття умовне. Особливо, якщо там половина продуктів – це такий формат для подорожі в якихось міні-версіях. Але така маркетингова пропозиція, від якої людям дуже важко відмовитись. Але вони чують ось такі цифри і не розуміють, що для бренда малорозмірні продукти просто коштують копійки. І це не буде те, що ви там купили за 120 і отримали продуктів на 240. І давайте підійдемо з вами до найголовнішої, напевно, частини адвент-календарів, саме така вигода для брендів. Чому адвент-календарі вигідні брендам? Адвент-календар – це найпростіший спосіб очистити склади. Міні-версії, залишки колекцій, те, що не продалося, старі якісь бестселери, які вже давно не купують. Те, що треба дуже швидко кудись подіти. І це все відбувається в такому вау-ефекті, в красивій коробці, але з такими продуктами. Контекст святковий, емоція сильна, продукт красиво упакований, чого людині це не купити. І коли дивишся на адвент-календарі з маркетингової точки зору, то відразу розумієш, що це реально дуже, дуже такий геніальний сезонний інструмент. Прогрів аудиторії весь грудень, тому що всі повинні це купити. Вірусність контенту, залучення різної аудиторії до продукту, тому що, можливо, ми би там собі щось не придбали, але адвент-календар недорогий, чому б не спробувати взагалі цей продукт? Збільшення також середнього чеку, що є дуже важливим, тому що людина може придбати якісь там один-два продукти, а тут вона купує величезний адвент-календар, де цих продуктів багато. І, звісно, чек також зростає. Найголовніше, що вони зробили, це створення традицій кожного року. Вже кожного року, як така традиція, у нас є те, що купують адвент-календарі. Це вже, знаєте, ніби коли в нас є Різдво, там готують 13 страв, так само в нас з адвент-календарями. Тільки наступає грудень, 1 грудня, а зараз взагалі цього року вже в жовтні почали продавати адвент-календарі. Ви просто вдумайтесь, наскільки сильно їм треба очистити склади для того, щоб зробити якісь нові продукти, а вам вліпити ці. Це реально мрія кожного бренду – зробити гарний естетичний адвент-календар, впихнути туди все, що в них не продалось, і продати це вам. Яка тоді взагалі ось ця темна сторона адвент-календарів? Деякі адвент-календарі дійсно не виправдовують свою ціну, тому що ти ніби очікуєш, що ти на цю ціну отримаєш набагато більше, але виходить так, що, можливо, половиною продуктів ти не будеш користуватись, вони тобі не підходять. Половиною ти покористувався, але це невеличкі баночки, які використовуються дуже швидко, а адвент коштував дорого. Особливо, коли це адвент-календарі з косметикою, зачасту тон або якісь інші відтінки рум'ян, скульптора, вони можуть не підійти людині. І просто в тебе ці баночки, коробочки лежать, і ти ними не користуєшся. Хоча на ці гроші можна було купити дійсно окремо ті продукти, якими ти користуєшся, будеш користуватися кожного дня і отримувати від того задоволення. Але зараз на ринку також є величезне перенасичення, тому що де ми не глянемо, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Тредс кругом є адвент-календарі. Як з Аврори, так і з Єви, так і з люксових брендів. Будь-які адвент-календарі, люди їх розпаковують, і це відео за відео. І це ніби знижує цю цінність сюрпризу, тому що ти ніби хотіла замовити собі цей адвент і не знала, що там, спеціально не дивилася, що там. Заходиш в TikTok і там розпаковка адвент-календаря, і відразу на початку показано, що там буде. І вже ніби в тебе такого дивування його не буде, тому що ти вже побачила і сюрпризу для тебе вже нема. Тому адвент-календарі – це не просто святковий настрій чи класний подарунок, це можливість для брендів, по-перше, очистити свої склади, познайомити вас зі своїми різними продуктами та потім заробляти на вас ще раз, працювати на ваших емоціях, на вашому цьому емоційному стані, що ви чекаєте подарунки, що ви чекаєте Різдва. Бренди на цьому заробляють. І найголовніше, чи купувати адвент-календарі, чи не купувати, тут вже рішення за вами. Якщо ви хочете настрою, звісно, купуйте. Але якщо ви легко піддаєтесь емоційному маркетингу і, в принципі, вам воно не треба, але ви просто підсвідомо думаєте, що мені це треба, бо це є в когось, то краще не беріть, краще витратіть ці гроші на щось інакше, на те, що вам дійсно потрібно. Подумайте, можливо, чим ви дуже часто користуєтесь, які бренди ви любите, та купіть у них якісь просто повнорозмірні продукти, якими ви будете користуватися дуже довго. Коли наступного разу ви побачите адвент-календарі в Тіктоці чи в якихось інших відео, то пам'ятайте, що це не просто гарна коробочка з різними подарунками. Це ідеально зібрана маркетингова стратегія, яка працює до сих пір і буде працювати ще дуже довго. Тому що працює вона шикарно, людей залучає шикарно, і ми всі на це ведемось. Пишіть свою думку в коментарях, чи купували ви цього року адвент-календарі, чи ні, які саме, можливо, які ви порекомендуєте купити, що вони дійсно вартують своїх грошей і там всі класні продукти. Буду чекати вашу думку в коментарях, діліться своїми оглядами, це буде дуже цікаво прочитати. А також, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде ще більше розборів різних брендів, різних компаній, для того, щоб ще більше розуміли, як це все працює. Ми з вами зустрінемось у наступному відео. Па-па!